Косинка для підтримки передпліччя і кисті хворої руки. Категорія пацієнтів, які радимо використовувати, це пацієнти після інсультів, травм головного мозку, коли є слабість в верхній кінцівці, а також після оперативних втручань ортопедичних проблем, коли нам потрібно підтримати руку в даному положенні. Відповідно, це пацієнти із сублюксацією плеча, коли в нас є провисання в плечовому суглобі із-за слабості м'язів або із-за перенесених якихось травм, операцій. В чому переваги такої косинки? Ну, знову ж, враховуючи, що працюємо в реабілітації з пацієнтами, завжди хочеться, щоб допоміжні засоби пацієнт міг використати сам і, відповідно, і сам одягнути. Тому, відповідно, косинка має таку будову, що пацієнт самостійно може, навіть з ураженою рукою, може самостійно її одягнути. Тобто, відповідно, є підтримка для кисті у вигляді петельки з тканини. От. І сама косинка має сіточку, дихаючу тканину, відповідно, на будь-яку пору часу у нас гарно використовується і пацієнти не скаржаться на сам матеріал. Петелька одягається на 4 пальці от в такому положенні для того, щоб зафіксувати променево-зап'ясний суглоб у фізіологічному положенні. Відповідно, перед тим, як вже використовувати косинку, потрібно відрегулювати довжину ременя, який перекидається через шию пацієнта, і вже далі в такому відрегульованому положенні пацієнт самостійно може таку косинку одягати. Тобто йде фіксатор, і відповідно людина навіть з паралізованою одною рукою може самостійно таку косинку вдягнути, а це вже відповідно великий плюс в тому, що це буде використання даного засобу можливим. Ну, це ще треба так само пацієнту тренуватися, так само, як і мені. От. І вже є зафіксована косинка. Відповідно, слідкуємо, щоб була підтримка плеча без провисання і правильна фіксація кисті в петельці. Коли так само одягаємо косинку, слідкуємо, щоб рука не випадала з косинки і ліктьовий суглоб був прямо в куточку косинки в правильному своєму положенні. Відповідно, слідкуємо за положенням плеча, положення кисті. Для пом'якшення є неопреновий пом'якшувач, який допомагає відповідно усунути дискомфорт від використання косинки. Людина може довго її використовувати.